Але чому нас не потрібно приймати в Європейський Союз? Через історичні дискусії, різні підходи до нашої історії, конкуренцію між агросекторами і перевізниками. Чому ми не можемо це вирішити? Питання конкуренції між агросекторами і перевізниками абсолютно предмет перемовин між Україною і Польщею під час євроінтеграції. Щодо історії, в нас вже дуже багато позитивних кроків. Почалися нарешті взаємні ексгумації, про які так довго говорила польська сторона. На Тернопільщині вони проходять доволі успішно і будуть продовжуватися в інших регіонах, де під час Другої світової війни на польській території, яка була окупована німецькою державою, були масові українсько-польські протистояння. Звичайно, ми маємо засудити вбивство мирних жителів, мирних поляків, мирних українців. Обидві ці нації були громадянами Другої Речі Посполитої. Вони були громадянами Польщі, просто одні належали до більшості, інші до національної меншини. А протистояння відбувалося на території, яка була окупована Німеччиною. Отже, за всіма міжнародними правилами і правами відповідальність за це протистояння лежить на Німеччині. Ми можемо спокійно про це говорити. Ми можемо спокійно співчувати і родинам вбитих поляків, і родинам вбитих українців. І нарешті, з нашими сьогоднішніми цінностями і підходами, з повагою одне до одного переосмислити уроки цієї трагедії. Але головний урок полягає в тому, що як тільки Україна і Польща починають сваритися між собою, то відразу виграє від цього Росія.